Вітаю! Ми зустрілися на 12 уроці. Тема графіки рівномірного руху. Сьогодні ми розглянемо різні графіки рівномірного руху та пригадаємо їх алгоритм побудови. Подивимося на малюнки. Ми бачимо різних тварин. Кожна з них має свою максимальну швидкість. Наприклад, максимальна швидкість бігу слона 10 метрів за секунду, лева 20 метрів за секунду, а гепарда 30. Питання. Яка з тварин рухається швидше? Вже з даних нам це зрозуміло. А чи можна візуалізувати дані цієї задачі? Так, звичайно. Візуалізувати дані цієї задачі можна за допомогою діаграм або графіків. Це дуже зручно. Згадаємо, що графік функції – геометрична фігура, яка складається з усіх тих і тільки тих точок координатної площини, абсциси х яких дорівнюють значенню аргументу, а ординати y відповідним значенням функції. Віссю абсцис ОХ у нас буде вісь часу, а віссю ординат OY може бути швидкість, шлях, переміщення чи координата. Розглянемо побудову деяких графіків, а саме шляху від часу та швидкості від часу. Побудуємо ці графіки. У нас слон рухається рівномірно, прямолінійно зі швидкістю 10 метрів за секунду. Побудуємо графік залежності шляху, що долає слон, від часу спостереження. Графік шляху. Для побудови графіка виконаємо такі дії. Перше. Заповнимо таблицю відповідних значень часу t руху слона та шляху L, який він долає за цей час. В одному рядку ми вписуємо час, в іншому шлях, який він пройшов за цей час. За першу секунду ми бачимо, він пройшов 10 метрів, за 2 вже 20, за 3 вже 30, 4 40 та 5 відповідає 50 метрам. Таблиця готова. Другий пункт. Проведемо дві взаємно перпендикулярні осі. На горизонтальній осі, осі абсцис, відкладемо час руху слона в секундах. Одна клітинка хай буде відповідати одній секунді. На вертикальній осі, осі ординат, відкладемо шлях у метрах. Тут одну клітинку можна взяти за 10 метрів. Пункт 3. Побудуємо точки з координатами 0, 0, 1, 10, 2, 20, 3, 30, 4, 40 та 5, 50. Побудували. Четвертий пункт. З'єднаємо побудовані точки лінією. Отриманий відрізок прямої – це й буде графік шляху слона.
І ось, шлях, який долає слон, можна визначити за формулою L дорівнює VT. Оскільки в будь-який момент часу V рівне завжди 10 метрів за секунду, можна записати, що L дорівнює 10t, де час t задано в секундах. Рівність L дорівнює 10t – це рівняння залежності шляху, який долає слон, від часу спостереження. І побудований графік – це і є графік рівняння залежності шляху від часу. L дорівнює 10t. У разі рівномірного руху графік шляху – це завжди відрізок прямої, нахиленої під певним кутом до осі часу. Для побудови графіка шляху достатньо знайти шлях для двох значень часу t і через отримані дві точки провести відрізок прямої. Наприклад, будуючи графік шляху слона, можна взяти час на початку спостереження, де t дорівнює 0, і час закінчення спостереження. У нас це 5 секунд. Далі через ці точки проводимо відрізок прямої. Графік буде побудований. А про що можна дізнатися за графіком шляху? Він нам відкриває дуже багато. Наприклад, за графіком шляху можна дізнатись про характер руху тіла, визначити шлях, який долає тіло за певний інтервал часу, визначати швидкість руху тіла та порівнювати швидкості руху кількох тіл. Подивіться на графіки. На рисунку зображені графіки шляхів для слона, лева та гепарда. Давайте порівняємо їх швидкості руху. Із графіків бачимо, що весь шлях слон, лев та гепард рухалися рівномірно, адже графік шляху кожного тіла відрізок прямої. За 2 секунди слон подолав шлях 20 метрів, тому швидкість руху слона становить. Ми можемо це обчислити, якщо 20 поділимо на 2 секунди, 10 метрів на секунду. А ось за 2 секунди лев подолав шлях більший 40 метрів, тому швидкість руху лева становить 40 на 2 – 20 метрів за секунду. І гепард за той самий час подолав шлях ще більший 60 метрів. Тому швидкість руху гепарда становить 60 поділено на 2 – 30 метрів за секунду. Швидкість руху гепарда більша за швидкість руху лева та слона. Ми це порахували. Але графік нам це одразу ж показує. Як? Чим більша швидкість руху тіла, тим більший кут між графіком шляху та віссю часу. Що ми і побачили. Якщо кут менший, значить швидкість найменша. Що ми бачимо за графіком руху слона?
Тепер повернемося до нашого слона, який рухається рівномірно зі швидкістю 10 метрів за секунду, і побудуємо вже графік залежності швидкості його руху від часу спостереження, тобто графік швидкості руху V від T. Для побудови графіка виконаємо такі дії. Перше, знову ж таки, заповнимо таблицю відповідних моментів часу t руху слона та швидкості руху v, яку він мав у ці моменти часу. У нас рух був рівномірний, тому таблиця заповнюється дуже просто. На кожній секунді у нас швидкість незмінна і становила 10 метрів за секунду. Цей записуємо в відповідні клітинки. Пункт 2. Проведемо дві взаємно перпендикулярних осі. На осі абсцис відкладемо час руху в секундах. На осі ординат швидкість руху в метрах за секунду. Виконали. Пункт 3. Побудуємо точки з координатами 0, 10, 1, 10, 2, 10 і так до 5, 10. Пункт 4. З'єднаємо точки лінією. І ось отриманий відрізок прямої. Це є графік швидкості руху слона. Як ми бачимо, у разі рівномірного руху графік швидкості руху тіла – відрізок прямої паралельної осі часу. Цей графік теж може говорити і дуже багато нам розказати. За ним ми можемо дізнатися, як рухалось тіло, знайти шлях, який долало тіло за певний інтервал часу, визначити швидкість руху тіла та порівняти швидкості руху кількох тіл. На рисунку, наприклад, зараз зображені графіки швидкості руху слона, лева та гепарда. Давайте охарактеризуємо їх рухи. Розглянувши графіки швидкості руху кожної тварини, можна дізнатися дуже багато про їхній рух. Наприклад, перше, що протягом інтервалу часу від 0 до 5 секунди тварини рухались рівномірно, оскільки графіки швидкості руху відрізки прямих, які паралельні осі часу. Далі графіки нам показують, що швидкість гепарда найбільша, адже його графік займає найвище положення відносно осі часу. Його швидкість втричі більша за швидкість слона і в 1,5 рази більша за швидкість лева. Тому швидкість слона найменша, що показує графік, адже він розташований найближче до осі часу. А швидкість лева менша, ніж у гепарда, але більша, ніж у слона. Що ми бачимо знову ж по графіку, адже він знаходиться між двома іншими графіками. І даний графік нам дуже зручно і швидко показує швидкості руху кожної з тварин. Швидкість слона бачимо 10 метрів на секунду на інтервалі часу від 0 до 5 секунд. Швидкість лева на цьому інтервалі 20 метрів за секунду, а гепарда 30. З цього робимо висновок, що чим більша швидкість руху тіла, тим вище від осі часу розташований графік швидкості руху.
Також за графіками можна визначити шлях, який подолала кожна тварина. Розглянемо фігури, які утворюються під графіком залежності V від T, та заштрихуємо їх. Ці фігури прямокутники, бо утворюються горизонтальними ділянками графіків, осями координат часу та швидкості і вертикальними лініями, проведеними до осі часу. Як відомо, площа прямокутника дорівнює добутку довжин двох його сторін, ширини на висоту. Зверніть увагу на те, що висота прямокутника дорівнює швидкості руху, а ширина – часу руху тіла. Отже, пройдений шлях кожної тварини графічно визначається як площа заштрихованого прямокутника під графіком швидкості. Давайте порахуємо шлях, пройдений для кожної тварини. Шлях слона – це площа фігури під графіком швидкості руху слона, тобто добуток V на T. І ми знаємо, що дійсно для визначення шляху нам треба швидкість множити на час. Виконаємо дану дію. 10 на 5 буде 50. Значить, слон за 5 секунд пройшов шлях 50 метрів. Те ж саме рахуємо для лева. Його швидкість множимо на час. У нас буде вже 100 метрів. А ось гепард пробіг найбільше. Якщо перемножити його швидкість 30 метрів на секунду на час руху 5 секунд, ми отримаємо шлях 150 метрів. Робимо висновок. Для будь-якого руху числове значення шляху, який подолало тіло, дорівнює числовому значенню площі фігури під графіком швидкості руху цього тіла. А тепер розв'язування задач. Задача перша. На рисунку зображено графік залежності шляху, який пройшов поїзд, від часу, з якою швидкістю їхав поїзд. Розв'язуємо так, як завжди. Тобто нам потрібно записати коротку умову згідно графіка, який ми бачимо. Для визначення швидкості нам треба шлях та час. Для цього беремо будь-яку точку на графіку. Наприклад, мені хочеться взяти ось цю точку. Вона відповідає координатам 10 та 160, тобто часу 10 секунд, а шляху 160 метрів. Це й записую. T дорівнює 10 секунд, L дорівнює 160 метрів. Невідома швидкість. Швидкість ми знаємо, як шукати. Нам треба шлях ділити на час. Перевіряємо одиниці. Метри поділено на секунду, це є метри на секунду, все вірно. Підставляємо значення. 160 поділити на 10, матимемо 16 метрів за секунду.
Саме з такою швидкістю рухався поїзд. Записуємо відповідь. Ще раз наголошу, що ми можемо взяти будь-яку точку на графіку. Можна було взяти точку, яка відповідає 5 секундам і шляху 80 метрів. Якщо ми 80 поділимо на 5, ми отримаємо знову ж ті самі 16 метрів за секунду. Задача розв'язана. Задача 2. На рисунку зображено графік залежності швидкості руху, з якою йшов турист, від часу. Який шлях подолав турист за 45 хвилин? Записуємо коротку умову. Т дорівнює 45 хвилин. Не забуваємо перетворювати в секунди. В одній хвилині 60 секунд, а отже 45 нам треба помножити на 60 і маємо 2700 секунд. Саме стільки триває урок. Тепер для визначення шляху нам потрібна швидкість. Швидкість ми можемо дізнатись через графік. Це дуже просто робиться. Поглянувши на графік, ми бачимо, що турист рухався рівномірно і усі 45 хвилин його швидкість була 1,2 метрів за секунду. Її записуємо.
Невідомий шлях.
З попередніх уроків ми знаємо, що шлях – це добуток швидкості на час. А з графіка ми знаємо, що шлях дорівнює площі фігури під графіком швидкості від часу V від T. Отже, помноживши швидкість на час, сторони даного прямокутника, що міститься під графіком, ми знову ж таки отримаємо шлях. Тобто усі дороги в нас ведуть саме до однієї тої самої формули V на T. Перевіримо одиниці. Метри на секунду множимо на секунди. Секунди скоротяться, лишаться метри. Все вірно. Можемо підставляти значення. 1,2 помножити на 2700, маємо 3240 метрів. Можна перетворити в кілометри, можна записати так. Записуємо відповідь. Задача 3. На рисунку зображено графік залежності шляху, який проїхав електросамокат, від часу. Побудуйте графік залежності швидкості від часу. Для того, щоб побудувати графік залежності швидкості від часу, нам потрібно дізнатись швидкість. А для того, щоб дізнатись швидкість, нам потрібен шлях та час. Знову ж таки, на графіку беремо будь-яку точку. Ну, зрозуміло, найкраще брати ту, яка перетинає клітинки. Наприклад, з координатами 8 та 80. Хоча можна взяти 4 та 40 або 2 та 20.
Для знаходження швидкості, нам відомо, треба шлях ділити на час. В даному випадку кілометри на години, одиниці перевірили. Ділимо. 80 поділити на 8 буде 10 км за годину. Саме така швидкість. Але в нас завдання було не знайти швидкість, а побудувати графік. Саме для цього ми шукали її. Давайте побудуємо. Для цього треба намалювати осі, абсцис та ординат. Горизонтальна у нас буде, як завжди, вісь часу, вертикальна вісь швидкості. Час в годинах, швидкість в кілометрах за годину. Одна клітинка часу хай буде 2 години, так як і в попередньому графіку. А ось швидкість можна клітинку взяти за 2 км за годину. У нас рівномірний рух, а в разі рівномірного руху графік швидкості руху тіла – це відрізок прямої паралельної осі часу. І якщо швидкість у нас становить 10 км за годину, він має перетинати вісь ординат в точці, яка відповідає швидкості 10 км за годину. Ми виконали завдання. Задача 4. Остання. На рисунку зображено графік залежності швидкості, з якою їхав трамвай, від часу. Побудуйте графік залежності шляху, який проїхав трамвай, від часу. Поглянувши на графік, ми бачимо, що швидкість трамвая відповідає значенню 20 км за годину. Запишемо це в коротку умову дану. Далі, що зробити? Побудувати графік L від T, графік залежності шляху від часу. Ми знаємо шлях, який долає трамвай, можна визначити за формулою L дорівнює V на T. І оскільки в будь-який момент часу швидкість рівна 20 км за годину, можна записати рівняння залежності шляху від часу спостереження. Рівняння у нас буде L дорівнює 20t, де час t задано в годинах. І ось для побудови графіка шляху нам достатньо, ми говорили, знайти шлях L для двох значень часу t, і через отримані дві точки ми просто проводимо відрізок прямої. Початок руху візьмемо як час 0. Підставивши в рівняння L дорівнює 20t замість t 0, ми маємо L теж 0. А ось другу точку беремо крайню. На попередньому графіку вона відповідала значенню півгодини 0,5. Візьмемо теж значення і для нашого нового значення. Підставивши 0,5 в рівняння, ми маємо 10 км. За півгодини саме стільки проїхав трамвай. Будуємо дані точки на графіку та сполучаємо їх відрізком.
Ось ми й побудували графік шляху від часу. І саме так ви будете виконувати домашні завдання. Але для початку спробуйте відповісти на подані питання. Якщо щось призабули, завжди можна повернутися на початок відео. Якщо на все відповіли, вітаю! Ви розібрались в даній темі. Лишилося опрацювати параграф 10, щоб остаточно закріпити нову тему, та виконати вправи, це номер 10, вправи 1, 2 та 3. Дякую за увагу! Чекаю на наступному уроці.